Привіт, Тарас, це я, і сьогодні я розповім про топ три застарілих товарів для продажу в інтернет-магазині. Я розповім, які товари краще продавати, які краще не продавати, та минулі відео про те, як створити інстаграм-магазин з нуля, ви можете знайти вже на каналі. Топ помилок при створенні інстаграм-магазину ви теж можете знайти на каналі та інші відео. Насправді, товари, які продаються в інтернет-магазинах, вони міняють свою актуальність постійно. Раніше це були одні товари, зараз інші. Тому першу річ, яку я не раджу продавати, це elfbar, різні електронні сигарети та всі речі, які зв'язані з ними. Чому я не раджу продавати ці товари? По-перше, їх продає майже кожен другий. По-друге, низький поріг входження. І, до речі, часто саме з цими товарами трапляється так, що постачальник може обдурити людину або відправити неякісний товар. В інтернеті неймовірно велика конкуренція на цей товар. Шанс того, що люди куплять саме у вас, доволі низький, тому що людина швидше купить цей товар просто у себе в місті фізично, ніж буде замовляти. Тому що, для прикладу, elfbar коштує в районі трьохсот гривень, трьохсот п'ятдесяти, і якщо людина буде замовляти її в інтернеті, вона заплатить ще за доставку там близько шістдесяти-сімдесяти гривень. Тому навіть якщо в інтернеті вона буде коштувати триста гривень, людині немає сенсу переплачувати і плюс чекати там два-три дні, поки до неї це прийде, а вона відразу зможе її отримати. В яких випадках вигідно їх продавати? Elfbar та інші електронні сигарети вигідно продавати в випадку, якщо у вас є друзі та багато знайомих, які користуються цими товарами, і замовивши їх, ви будете впевнені, що ваші друзі, родичі та знайомі однозначно куплять у вас ці всі товари. А в інтернеті, мені здається, їх продавати майже нереально, тому що всі продають їх і оптом, і в роздріб, плюс багато людей, які обдурюють. Тому давайте розглянемо, які плюси швиденько та мінуси в цій справі. Мінуси – це те, що дуже велика конкуренція, низький поріг входження та часто трапляються шахраї, які хочуть продати вам або неоригінальний товар, або вже використаний товар, можливо, якось змінений. Плюси в цього товару – це тільки те, що його купують відносно часто, це раз в п'ять-сім днів. І ще плюс в тому, якщо там серед товаришів, друзів у вас ніхто цим не займається, ви можете це купити, і вони, типу, будуть купувати саме у вас. Другий товар, про який я хочу розповісти, це чохли, тому що цей товар вже давним-давно застарілий, На нього теж дуже велика конкуренція, там ситуація схожа з elfbar, але саме з чохлами поріг входження ще нижчий, тому що на багатьох сайтах їх можна було купити навіть безкоштовно. Там, для прикладу, на AliExpress давали якийсь бонус, за який можна було замовити собі один чохол безкоштовно. Багато хто, зрозуміло, цим користувався, багато хто їх дуже дешево продавав на O L X та різних платформах. І ці платформи вже повністю забиті цими товарами. Шанс того, що людина також купить саме у вас, нереально малий. Якщо у ситуації з електронними сигаретами там є плюс хоч того, що цей товар люди купують раз в п'ять-сім днів, а з чохлом там зовсім інша ситуація. Їх купують далеко не часто, або там коли заміняють телефон, багато людей, які ходять з одним чохлом постійно, плюс невеликий заробіток саме на цьому товарі, тому що безліч продавців хочуть, щоб купували саме їхні товари, за рахунок цього вони занижають ціну і не дають заробити як собі, так і іншим продавцям чохлів. Третій вид товарів, який я не раджу продавати, це неоригінальні е, кросівки та одяг. В минулих випадках хоч був плюс в тому, що товари оригінальні. А продавати неоригінальний одяг та взуття я зовсім не рекомендую, е, тому що інстаграм-магазини переповнені неоригінальним одягом та взуттям. У всіх однакові фотографії, однакові описи, відносно однакові ціни. Платформи по типу O L X та Шафи теж повністю забиті цими товарами, що там шанс того, що у вас куплять, близько нуля. З плюсів це я особо нічого не можу виділити. Ну, мені здається, що хіба те, що вони завжди працюють по дропшипінгу. Тому якщо ви хочете продавати одяг та взуття, раджу продавати оригінал. Загалом я хочу вам сказати, що продавайте те, що ви захочете. Головне, щоб вам подобалось те, чим ви займаєтесь. І навіть якщо ви до цього продавали, для прикладу, там чохли, або електронні сигарети, або неоригінальний одяг, ви можете далі його продавати, якщо у вас там набита клієнтська база. Але розпочинати бізнес з такими товарами я не раджу. Всім дякую за перегляд цього відео. Можете написати в коментарях, які ще товари можна додати у цей список. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і всім пока!